X-Radio Lounge презентує проект для покращення ментального здоров'я Xme. Дізнайся більше про проект. Загугли X Radio Lounge. Закон резонансу Юнга. Перша подорож Xme. Уявіть, що ваша душа – це ніжна струна скрипки, яка вібрує, створюючи мелодію вашого життя. Ласкаво просимо до проєкту Xme, простору, де ми піклуємося про твій внутрішній спокій. Сьогодні ми вирушаємо у першу подорож, щоб розкрити закон резонансу за Карлом Юнгом, силу, яка з'єднує ваші думки, почуття і світ навколо. Чому деякі люди приходять саме в потрібний момент? Як наші вібрації творять реальність? Дозволь собі спокій. Ми починаємо. Закон резонансу – струна твоєї душі. Закон резонансу – це як скрипка, що звучить, коли поруч торкаються потрібної ноти. Юнг вірив, що наші емоції і думки – це вібрації, які притягують людей і події, що відображають наш внутрішній світ. Уявіть, ваша душа співає, і Всесвіт підспівує, створюючи гармонію. Синхронність – збіги, що шепочуть. Синхронність – це коли світ відгукується на вашу мелодію. Подумайте про друга. І раптом він телефонує, ніби почув ваш внутрішній голос. Для Юнга це не просто збіг, це танець резонансу, де ваші вібрації створюють магічні моменти. Відчуй їх, занурившись у тишу. Підсвідомість – озеро твоїх таємниць.
Твоя підсвідомість – це глибоке озеро, де ховаються мрії, страхи і бажання. Ці приховані хвилі формують твої вібрації, притягуючи тих, хто їх віддзеркалює. У Xme ми запрошуємо зануритися у це озеро через спокій і рефлексію, щоб знайти гармонію. Тінь – дзеркало твого серця. Тінь за Юнгом – це тіні у куточках твоєї душі, сумніви, гнів, сором. Уявіть її як темне дзеркало. Люди, які викликають у тобі бурю емоцій, показують цю тінь. Обійми її, і ти побачиш, як резонанс перетворює твої стосунки на уроки. Індивідуація – шлях до цілісності. Індивідуація – це як альпініст, що підіймається на гору своєї душі. Кожен крок наближає тебе до гармонії, де твої вібрації звучать ясно. У проєкті Xme ми допомагаємо тобі пройти цей шлях, налаштувавши мелодію твого життя через самопізнання. Вібрації у стосунках. Танець із дзеркалами. Чому одні люди стають твоїми маяками, а інші зникають? Твої вібрації – це мелодія, що кличе тих, хто танцює з тобою в одному ритмі. У проєкті Xme ми вчимося помічати, як наші стосунки відображають душу, допомагаючи пофіксити менталку і знайти спокій. Трансформація. Нова мелодія. Закон резонансу – це про зміну. Уявіть себе метеликом, що розправляє крила. Змінюючи думки і емоції, ти створюєш нову мелодію, яка притягує радість і гармонію. Ми вчимо тебе вірити у твої вібрації, які можуть змінити Всесвіт.
Кожен твій учитель. Кожна людина у твоєму житті – це нота в симфонії твого шляху. Закон резонансу нагадує – немає випадкових зустрічей. У Xme ми вчимося слухати ці ноти, щоб кожна людина, друг чи незнайомець, стала твоїм провідником до спокою. Це була наша перша подорож з Xme на X Radio Lounge. Закон резонансу Юнга показує – ти творець своєї реальності. Увімкни ніжні мелодії X-Radio Lounge, щоб зосередитися і розслабитися. Дозволь своїм вібраціям сяяти. Пиши у коментарях, які синхронності змінили твоє життя. Підписуйся, щоб не пропустити нові подорожі до себе. X-Radio Lounge презентує проект для покращення ментального здоров'я Xme. Дізнайся більше про проект. Загугли X Radio Lounge.